Попросила показати мені з потоку інформацію по темі коханки і коханці. Мені сказали, звузь запит, що саме тебе цікавить і чому вони з'являються у парі. Перша відповідь, яка прийшла, що третя людина в парі, вона виводить напругу з, з родини. Вона виводить напругу, бо родина зараз взірветься, там стільки стресу, напруги і навантаження, що родина як елемент, вона взірветься, тому дає, додають третій елемент, який всього лише має, це виглядає як спустити кров, як середньовіччя, якась як хвороба, треба спустити трошки крові, щоб ця хвороба вийшла.
Угу.
Тому цей третій дається не для того, щоб замінити партнера якогось, а для того, щоб вивести зараження, вивести напругу з пари. Виводиться ця погана енергія, система оновлюється, і вона може далі існувати. До цього, для цього дається коханки і коханці. Це прикольно.
Ну, ну добре.
Чого тоді люди...
Що?
Угу. Там ще була інформація, що а, ці трикутники з'являються в родині, коли є паттерн, а, дуже сильний паттерн боротьби і паттерн конкуренції. Ну, фактично, це одне те саме, коли ти всіх сприймаєш як конкурентів, з якими треба боротися, тому ти, тому така стратегія мислення налаштовує так реальність, що з'являються фізичні особи, з якими треба конкурувати і боротися.
Ну, тобто ми вийшли знову на тему, оцей а, підсвідомий запит а, на певну ситуацію, на певні дії, на певне проявлення. А, тобто, якщо є запит внутрішній на конкуренцію, то обов'язково буде на боротьбу, то обов'язково з'явиться ситуація, де тобі треба буде конкурувати, проявлятися і захищати свою цінність або самостверджуватись.
На боротьбу. Причому потім ця, причому потім ця боротьба, вона спочатку з конкурентом, але потім вона починає бути боротьбою з самою собою, бо я ж якась не така, мені треба стати краще, тому починається боротьба з собою, і вона, до речі, викликає аутоімунні захворювання. Вона викликає захворювання шкіри, воно викликає зайву вагу.
Угу.
Воно викликає порушення щитовидної залози, бо там порушується гормональний фон. Бо чого так? Бо всі, бо всі елементи людини, вони працюють не на людину, а вони, вони стають таким колом, і там єдина функція – захищатися. Тобто вони все сприймають як боротьбу. Всі гормони, всі, ну, вся кров'яносна система, кров, вона сприймає все, як треба, треба боротися. Треба вижити. От як це сприймається.
Угу. Ну, тобто треба змінювати внутрішнє ставлення <clears throat> до цієї сис- до цієї ситуації. Але питання в тому, а, як, яким чином тоді формується внутрішній запит на ці обставини, в яких потрібно приймати певні рішення, певно їх певним чином проживати і так далі. Да? Тобто запит є, як він сформувався?
Це найскладніше питання, бо ми живемо, не знаючи цей запит. Якби ми знали, що у мене є запит на боротьбу, який призведе до того, що у мого чоловіка може з'явитися коханка, наприклад, то ми б щось зробили з цим запитом. Це ми потім вже постфактум дізнаємося про все, що в нас є. Ем, тому як він формується, типа, він формується, він формується так само, як формується хвороба, ми не, ми можемо, вона зароджується в організмі, і ми не знаємо, що вона є. А, до речі, і потім і ці ситуації створюються саме для того, щоб проявити цей запит. Щоб проявити цей запит внутрішній, підсвідомий, який ми не усвідомлюємо, і трансформувати його. Тому ці ситуації створюються, щоб побачити паттерн боротьби, конкуренції, самознищення, виживання і трансформувати їх.
Угу. Яким, яким чином їх можна трансформувати?
Їх треба переписувати на, їх треба переписувати на конструктивні стратегії поведінки, змінювати паттерн боротьбу на паттерн партнерство,
А навіщо взагалі потрібна ця боротьба? Що людина закриває, яку потребу, потребу в собі? Навіщо ця боротьба? Ну, якщо є запит на боротьбу, значить він для чогось існує.
щоб вижити.
Ну, якщо у людини все було гарно, а, то їй не потрібно <clears throat> конкурувати, да, по ідеї. Але ж є люди, які живуть в досить гарних умовах, у неї, у них досить, ну, я не знаю, спокійні життєві обставини.
Угу.
І ні з того, ні з сього виживати їм не потрібно було. Але оці трикутники, вони з'являються. Тобто всередині людини повинна бути якась зачіпка, яка формує цю потребу у конкуренції.
Ну, по-перше, йде тема, що це зачіпка, це потреба самостверджуватися. За рахунок третьої особи можна самостверджуватися.
Угу.
А по-друге, цей паттерн, він теж іде, з, ну, він генетичний, і він іде з того, що на мою територію посягають, і мені треба захищати мою територію. Якщо я не захищу свою територію, то я не виживу.
Угу. Ну, тобто це родова програма ще може бути?
Ну, генетично, да, це все, ну, сто відсотків родова програма. Мені здається, що вони всі ж родові програми, тому ми їх і не усвідомлюємо, і ми їх не бачимо. А, до речі, ну, мабуть. Так, з каналу Жриці. Дайте мені, будь ласка, якусь цікаву інформацію по темі коханки і коханці. <laughs> Жриця, звісно, як завжди просто. Вона каже, що ви сваритесь? Ви ж можете зробити тройнічок.
<laughs> Яке гарне вирішення проблеми.
Так.
<laughs> І всі задоволені залишаються, да?
Що б мені сказала? Що б мені сказала Гера? А Гера каже, в смысле тройничок? Уничтожить? Нельзя помиловать.
<laughs> Всех, кто посягает. <laughs>
Просто так в огнище і в пепел, і в пепел.
Мгм.
Абсолютно на інстинктах. Абсолютно. Навіть думки немає, що можна діяти якось інакше. Тупо на інстинктах.
Якщо брати через Геру, це, це якраз та жінка, яка, у якої є запит на конкуренцію і на територію якої постійно, а, ну, з точки зору міфології, а, постійно а, приходили якісь інші жінки і намагалися а, з нею влаштувати а, тройнічок, <laughs> можна сказати так.
Да.
А, от який у неї підсвідомий запит? Чому їй потрібно було це проживати?
О, так вона, ну, з одно, вона трошки извращенка. З одного боку, з одного боку, е, їй це дуже не подобалось, а з іншого боку, їй це подобалось, бо вона так кожен раз демонструвала, що вона класна. Це те саме, те, що я казала, самостверджуватися за рахунок інших. Знищуючи іншого, вона кожен раз думала, е, яка вона класна.
Яка я крута.
Да, в неї був паттерн самостверджування.
Угу. А, тобто у неї всередині були сумніви?
Але, звісно, але всередині виходить, що там дуже-дуже низька, дуже низька самооцінка. Дуже низька.
Угу. Угу.
Яка, давай, давай далі, давай далі розкручувати.
Тобто,
Дуже низька самооцінка, яка звідки йде?
ну от звідки йде ця низька самооцінка?
Яка йде від тата, яка йде від тата і від мами. І, а більше самооцінка жінки йде від мами.
Угу.
Так, як, як себе сприймала мама, так себе буде сприймати і дочка.
Угу. Дочці треба було заслуговувати на, на любов батьків? Треба було бути хорошою дівчинкою? Не можна було проявлятися? Чи як це було? Чому низька самооцінка сформувалась? Ну, Гера, вона ж архетипна е, осо- особ, особистість.
Давай я у неї спитаю.
Давай.
А питання, чому сформував? Бо це якраз... Ай, ну це, це гарно. Бо висновок, коли ти... По-перше, висновок, якщо... На... Як, як це пояснити? Якщо, е, наприклад, п'ять чоловіків тобі сказали, що вони тебе не люблять, це не привід не любити себе, це привід не повірити їм, а повірити, а почати себе любити. Ну, тобто так само, якщо низька самооцінка, це якраз е, привід для того, щоб е, не знищити себе, не піти в боротьбу з собою, а навпаки побачити власну цінність і власну гідність.
Угу.
Там абсолютно протилежна реакція має бути, абсолютно.
Угу.
Тобто не піти в самопоїдання, що я була недостатньо гарна, недостатньо хороша, а навпаки побачити свою красу. І, і тому це така важка задача, тому ми її не проходимо, тому ми не можемо це вирішити.
Угу.
Бо ми підемо в самопоїдання, починаємо боротися з собою, починаємо змінюватися, починаємо боротися з конкуренткою, починаємо самостверджуватися або, або, або ні.
В ситуаціях чоловік сприймається або жінка між двома чоловіками сприймається як приз. А, тобто, по факту борються, бо вона не є особистістю, вона є просто призом, за яким, за який борються.
Да.
А війна відбувається між особами одного із статі. І вони, да, вон, зачем мы здесь сегодня собрались, як кажуть.
Да.
<clears throat>
А, та людина, та людина, яка входить в трикутник.
Ну.
От є пара, і вона входить в трикутник. Навіщо вона це робить?
Теж низька самооцінка.
Угу, да, да. Навіщо вона це робить? Теж низька самооцінка. А,
І заздрість. Дуже багато заздрощів.
а ще, а ще невіра в те, що в неї може бути своя власна родина, тому їй треба відби...
Ну, от.
Їй, в неї нема віри, що її можуть покохати просто так, що в неї можуть скластися стосунки. В неї є віра, що треба відбити чуже. І це теж іде від низької самооцінки.
Або її...
Низької самооцінки.
Там є ще такий прикол, що людина, мабуть, не розуміє, що те, що дано їй, воно для неї найкраще, ніж те, що є, є у когось. А вона дивиться на а, щось у інших і думає, що це престижніше, прикольніше, класніше і так далі.
Угу.
Але просто в більшості випадків люди не бачать, вони бачать картинку зовнішню і зовсім не знають, чим та картинка наповнена зсередини. А, і е, зазвичай, да, зазвичай картинка зовнішня не відповідає внутрішньому наповненню.
Да.
Ну, от.
Тому часто, коли створюються такі...
І коли вже починаються відносини, угу,
Угу. Або коли потім створюється ця родина, коли розбивається попередня родина, створюється інша, вони часто розходяться. Чому? Тому що, виявляється, він зовсім або вона зовсім не такі, як, е, як було заявлено на початку. Це по-перше.
угу.
А по-друге, залишається цей паттерн боротьби і конкуренції, і він, і він продовжується. От просто потім починається боротьба за дітей, за аліменти і так далі. Ну, тобто там інша боротьба зі світом, але вона нікуди не виходить, не, не, не дівається. А тоді людина, за яку інші два борються, виходить, що у неї дуже висока самооцінка.
А, <clears throat> я думаю,
Ця людина виходить як трофей і думає, що вона класна, і за неї борються.
у мене щось іде така ця, що там якась е, історія а, з нарцисизмом може відбуватися. А якщо людина не готова вирішувати а, це питання, брати на себе відповідальність а, за свої дії, вона допускає
Давай, я закрию, я закрию вікно.
оцю ситуацію? А, тобто велике питання, чи варто за неї боротися і чи потрібно а, взагалі її сприймати як приз. Тобто, чи, чи дійсно вона є призом, чи це чиєсь покарання <laughs> у майбутньому?
В майбутньому. Але ж, але ж насправді все, е, ще є такий паттерн, що всі трикутники – це погано, всі коханці і коханки – це погано, але насправді це не так. Це просто суспільство зробило туди такий ракурс. Е, але насправді, насправді, е, кожна ситуація індивідуальна. І поява третього не завжди означає, що стосунки погано завершаться в результаті. І цей третій елемент може навпаки прискорити трансформацію цієї пари, яка не складається, цієї родини, в, в більш гармонійні стосунки. Тобто третій – це не завжди погано. Ем,
Але це завжди прохід через кризу. І просто питання, як вони пройдуть через ту кризу. Чи вони зможуть трансформуватися через це, чи вони не зможуть через це трансформуватися. Але все одно це повинен бути запит двох людей на трансформацію. І на трансформацію стосунків, і на а, перевід цих стосунків на інший рівень. А якщо цього запиту немає внутрішнього, то і не буде нічого.
чи можна, мені цікаво, наприклад, якщо була зрада в родині, чи можна після цієї зради все-таки вийти на стан довіри, чесної, справжньої довіри? Можна, можна, абсолютно можна, але це мають хотіти дві людини, і одна, і друга, і той, хто зрадив, і той, кому зраджували. Якщо вони змінилися після цієї кризи.
От питання.
А, але такі шанси абсолютно є, все залежить. Боже, яка ти булочка?
Ну, все залежить від людей, від їхнього бажання, це дійсно, але просто, да.
Наприклад, тому, кому зрадили, та людина цього хоче, а інше ні. Це має бути бажання двох людей. Е,
Але просто питання, ці трикутники, вони ж постійно проявляються з реінкарнації в реінкарнацію. Чому, в принципі, угу.
знаєш, як, як помітити, що є ці трикутники? Вони є усюди. Вони є, наприклад, е, ви дружите з двома подружками і постійна якась конкуренція цих двох подружок. На роботі є два керівника, і ви бігаєте до одного, до другого керівника, там за порадами комунікуєте, то з одним, то з другим. Тобто ця конкуренція, вона проявляється в усіх сферах. Тобто е, Це не тільки...
Ну, навіть так само в трикутнику може існувати, наприклад, мама або тато, так, і це не обов'язково, щоб це були якісь інші чоловіки чи жінки, це можуть бути навіть всередині самої системи родової.
Так.
Угу.
Слухай, це дуже ракурс, бо мені кажуть, що з цього все і починається, коли мама з татом в боротьбі, і дитина обирає, а їй бути з мамою, а чи їй бути з татою, з татом, а вона хоче з, ма- з татом піти погуляти, а мама на це ображається і каже, а чого ти зі мною не хочеш бути? І коли вони обидва борються з, з, за дитину, і дитина не має, не може легально вибрати когось з батьків, то це та сама конкуренція.
Угу. Ну, а потім свекруха, свекруха чи е, там починає втручатися, чи теща починає втручатися, і це постійна історія, коли хтось третій існує в, у відносинах.
Прикольно?
А так, оскільки це історично вже склалося у багатьох культурах, що старші родичі, вони постійно а, існують у відносинах молодої пари. І воно постійно перекладається далі, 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 далі переходить як спадок. І оця програма
Як легко побачити, давай два питання ще розкриємо і будемо завершувати. Як легко побачити, чи є в тебе трикутник? А, і там ще, і там оця жертва, і там оця жертва, а, як це називається? Трикутник Карпмана, жертва, тиран, спасіння.
«Агресор та рятівник».
Вона ж є всередині себе. Цей тройнічок насправді є всередині себе.
Угу.
Як побачити, що це, що такий паттерн є у... От сам, як, як зробити самодіагностику і зрозуміти, що у людини є такий паттерн? Ну, мені йде, що недовольство собою, що починається самознищення себе, що ти постійно конкуруєш сама з собою, в тому плані, що ти постійно з собою незадоволена, і ти постійно а, намагаєшся з собою боротися і бути краще, ніж ти є. Це паттерн, це паттерн незадоволення собою.
Цікава тема.
І тому притягується третій, який показує тобі, що не така ти вже і класна, якщо я є. Тобто, ну, це знову незадоволення собою і е, низька е, самооцінка.
Ну, Всесвіт дає тобі можливість або шанс е- виправити це. Будь ласка, поконкуруй, виправ. Ну.
А ще, чи є ще якісь паттерни, які заважають, чи є ще якісь паттерни, які е, показують, да, показують, що є такий трикутник? Ну, у мене знову відсилка на боротьбу з собою. Завжди, коли є боротьба з собою.
Mm-hmm. Але вона, вона є в дев'яносто дев'яти відсотків людей. Це не означає, що обов'язково в вашій родині будуть коханки і коханці, але боротьба і конкуренція однозначно з кимось буде. З собою і зовнішнім світом. Ем, тому часто пари об'єднують, коли вони сваряться, вони, вони сваряться, але коли з'явиться якась загроза зовнішня, вони об'єднуються тоді. І вони тоді наче вдвох борються з тим третім. Але це все одно той паттерн боротьби він є. Оля, дай, будь ласка, інформацію, як вийти з цієї боротьби. Боротьби з самим собою.
Перестати бути жертвою. Бо ти сам, якщо ти сам жертва, то обов'язково з'явиться агресор і буде з'являтися рятівник.
Клас. Стопудов. А як вийти з стану жертви? Війти в стан творця.
Працювати над своєю самооцінкою. Ну,
Війти в стан творця.
але це шлях непростий. <laughs>
Непростий. Це шлях непростий.
А припинити, ну, по-перше, взяти відповідальність за те, що з тобою відбувається, за своє життя на себе, не перекладати її на когось, не очікувати, що тебе хтось врятує, вміти самостійно себе захищати. А, і,
Перестати підтримувати цей паттерн жертви. О, Боже мій. Перестати підтримувати цей паттерн жертви. Зливати туди енергію.
да.
Поцілуй мене, поцілуй мене.
Так, і коли ти береш на, береш на себе відповідальність за своє життя, і ти можеш вирішити свої проблеми самостійно, то тоді ти почнеш творити своє життя. І там ще тема припинити себе самі зраджувати.
З'їдати. З'їдати чи що?
Зраджувати. Зраджувати себе саму. Ну, наприклад, коли ти ставиш чужі інтереси вище своїх, коли ти постійно йдеш на компроміси, а коли ти постійно...
Але це ж та сама жертва, просто інша, знаєш, інша підсвітка.
Угу.
Це та сама жертва, коли вона обирає когось іншого, а не себе.
Так. Угу. Ну, тут цікаво, тому що е, рятівник теж дуже часто йде на компроміс з собою, щоб когось врятувати і собою пожертвувати. Тобто це така а, сцепка йде. А коли ти даєш людям жити їхнє життя, так як вони, вони хочуть, навіть якщо це не вписується в твої якісь там принципи чи твою а, картинку світу, а просто даєш їм жити так, як вони хочуть, щасливо або нещасливо, але це їх відповідальність, їх бажання, і а, вони повинні це проживати. Ну, як повинні, це їхнє бажання це проживати, хай вони це проживають. Дай можливість, свободу це проживати. Може, у них є шанс стати більш щасливими і більш задоволеними життям, і віддати теж свої певні кармічні, пройти певні кармічні уроки. От. А якщо ти це не сприймаєш, ти намагаєшся на себе взяти відповідальність за чуже життя, при цьому не береш за своє, то то і виникає історія, що з'являється завжди агресор, тому що або ти жертва і на тебе нападають, або ти той, хто рятує жертву все одно від агресора, і ти стаєш між ними. Тобто припиняй бути жертвою і припиняй рятувати тих, хто цього не хоче, щоб їх рятували. Або дуже хоче, але а, зазвичай людина, яка не бере відповідальність на себе, і вона, в принципі, не готова, вона постійно буде м, висіти на комусь і потребувати постійної допомоги, рятування і так далі. І вона не візьме відповідальність на себе. А потім стане агресором.
Потім ти погано мене рятуєш взагалі. Треба було краще.
Да, ти будь, потім будуть претензії, не так врятувала, не в тому вигляді, або не того кольору гроші дала.
Так, що вийшло. М.